Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу вас пригостити медом. Ой, як я люблю солодкий мед! Кожен ласунка мене зрозуміє. А ще я залюбки пригощаю ним друзів. Мед – це диво природи, смакота, яку створює сама матінка природа. А чи хочете ви, малята, дізнатися, як мед з'явився? Ой, ням-ням-ням, така смакота! Ой, справді, як же він з'явився? Давайте розбиратися. Ж, привіт, малята! Ж, привіт, Пум! Це я, бджілка Ляля. І краще мене вам ніхто не розповість, звідки береться мед. Тож швиденько сідайте, я починаю свою розповідь. Колись дуже давно мед люди видобували в лісі. Ой, як же їм було складно це робити. Потрібно було знайти дерево з дуплом, в якому було бджолине гніздо. І це було дуже небезпечно. Тоді люди вирішили бджіл приручити. Стали вони їм будиночки майструвати. А я знаю, такий будиночок вуликом називається. І бджілки в ньому пречудово живуть. Всередині вулика бджоли мед зберігають. Мед? А хто ж його туди кладе? Мед в соти приносять бджоли. Для бджілок соти – це комора, яка ніколи не повинна бути пустою. І щоб там меду було завжди багато, їм доводиться багато і далеко літати. З квітки на квітку вони літають і солодкий нектар збирають. А потім його у воскових ячейках зберігають і ретельно доглядають, щоб він корисними речовинами збагачувався і швидше у смачний медок перетворювався. А потім приходить бджоляр і забирає мед, але не весь, а частину залишає для бджілок. І вони його за зиму з'їдають.
А для нас, людей, щоб дістати мед, потрібно зрізати воскову ось таку плівку, яку роблять бджоли. І мед потрібно відкачати. Для цього існує ось така машина, яка називається медогонка. Всередину неї ми вставляємо медові рамки, розкручуємо її, і весь мед стікає по стінці медогонки на самісіньке дно. А на дні є спеціальний краник. Його ми потім відкриємо, і мед вильється. Відкриваємо краник, і ось він, запашний, вітамінний, солодкий та смачнющий мед. А ще, малята, ми хочемо вас застерегти. Якщо ви приходите гратися до водички, обов'язково подивіться, чи не сидить на поверхні води бджілка. Бджоли дуже люблять пити воду, тому будьте обережними. Якщо ви її злякаєте, вона може вас вжалити. А на цьому наша зустріч підійшла до кінця. Ми з бджілкою Лялею кажемо вам до побачення, малята! Бувайте!